Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука. Ми продовжуємо наш проект «Голоси», і сьогодні в нас дуже важливе знайомство. Зараз буде два пости, різниця між якими близько місяця. Отож, квітень двадцять третього року. От і я дожив до своїх сорока трьох. Такого року у мене ще точно не було. Минулий зустрів у Харківській області, якраз вийшли у спокійне місце, і саме в цей день я поламався. Наступного дня мене звозили до нашого медика. Женя, най тобі м'якою хмаринка буде. А двадцять восьмого вона ж відвезла мене до Харківського військового госпіталя. І почалося. Загалом я тут порахував, у госпіталях та лікарнях я провів двісті сімдесят три дні з трьохсот шістдесяти п'яти. Хоча, на щастя, значну частину на денному стаціонарі, що дозволяло принаймні спати в квартирі. Головне на сьогодні – я можу працювати. Дивлячись на те, що зараз відбувається з виплатами пораненим та контуженим хлопцям, це прям порятунок, бо не уявляю, як би міг закривати витрати. Так що якось мрачнувато виходить. Так, я слона не продам. Загалом дякую командирам та побратимам, що живий. Дякую лікарям, що при пам'яті. Дякую напарниці, що зберегла місце роботи. Дякую сім'ї та друзям за підтримку. Вони щиро намагаються. Дякую всім, хто захищає моє сьогодення. Дякую тим, хто захистив моє вчора. Попереду чекає тривале лікування з перспективами, принаймні, часткової реабілітації. І, можливо, колись я знову зможу посміхатися очима. Травень двадцять третього року. Друзі, привіт! Зі здобутків останнього місяця. Перше. Поїздка до Львова і назад потягом. Перебування там серед великої кількості людей у досить гучній обстановці. Друге. Відвідування презентації книги мого друга Павла Казаріна. Спілкування з друзями. Третє. Похід в кіно на «Вартові галактики». Майже три години. Все це без веселих пігулок. Хоча, якщо чесно, як мінімум двічі було б варто. Висновки. Перше. Можу їздити потягом, якщо не знімати навушники і не закінчується серіал. Ну і а та-та-та мені, якщо десь можна тихенько курити айкос хоча б раз на годину. Друге. Можу довше двох годин бути на масових заходах, якщо на прохання психіки змінювати локації час від часу і спілкуватися з різними людьми. Або робити перерви у спілкуванні, ховаючись від усіх хоча б хвилин на десять-п'ятнадцять. Третє. В кіно я ще довго тепер не ризикну йти. Та й без толку, якщо чесно, я просто не пам'ятав, коли відпустило, про що І що я дивився? Пострефлекторний та інформативний для тих, хто питає, як я. Не для співчуття в коментарях. Тут немає чому співчувати. Я знаю, що я молодець. І так, для мене сьогоднішнього це перемоги. Хто напише «тримайся», при зустрічі отримає тапком по сраці. Розмір такий, що для будь-якої сраці не сподобається. По скрипту. Лікуйте контузії вчасно і регулярно, бо наслідки можуть вам не сподобатись. Хештег П Т С Р. Автор цих двох постів Костянтин Чабала. Ми його знаємо за книгою «Вовче». А тепер ще будемо знати, окрім його бізнесу, а він разом із своєю напарницею має в Києві масажний кабінет, будемо його знати як автора мобільного застосунку «База. Психологічна самодопомога для ветеранів-ветеранок». У Фейсбуці є сторінка цієї, цього проекту, і, дорогі наші воїни, звертайтесь туди, тому що це робила людина із середини процесу, із того процесу, коли треба себе витягнути на білий світ. Ми вам всім бажаємо чотири п'ять нуль. Ваша бібліотека Іваничука.